Як підвищити народжуваність в Україні? Для стимулювання родин у Мінсоцполітики підготували законопроект щодо підтримки сімей. Ним передбачена допомога вагітним жінкам у розмірі 100% зарплати, а також одноразова виплата у розмірі 50 тисяч гривень при народженні першої та кожної наступної дитини, також допомога після пологів. Чи дасть результати ця ініціатива, чи зростатиме кількість українців? З'ясуємо це разом з Світланою Аксьоновою, старшою науковою співробітницею Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України. Пані Світлано, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Світлано, пропозиція уряду збільшити виплати при народженні дитини до 50 тисяч гривень. Чи вважаєте ви цей стимул достатнім для суттєвого впливу на народжуваність в Україні?
Хоча у назву законопроекту винесено слово «стимулювання», але все-таки ми говоримо перш за все про підтримку сімей з дітьми. І як би там не було, але цей законопроект є гарним кроком для того, щоб збільшити з боку держави підтримку сім'ям, які у цей такий відповідальний, дуже напружений період наважуються на народження дитини. Тому якраз, якщо ми розглядаємо цей законопроект з боку підтримки сімей, це доволі гарний, обґрунтований і, ну, я б навіть сказала, зважений законопроект, тому що у 2024 році, ну, принаймні, я знаю 4 законопроекти, які були подані, які також намагалися збільшити допомогу при народженні дитини, але жодний з них не був підтриманий саме через те, що фінансово не передбачалося можливості для цього. У держави не передбачалося можливостей. З цього такого ракурсу, то збільшення до 50 тисяч, воно все-таки, ну, таки відповідає реаліям нашого часу. Хоча, звісно, цієї суми вкрай недостатньо, особливо з огляду на ту ситуацію, яку ми маємо, ну, економічну ситуацію. 50 тисяч – це все-таки не та допомога, яка мала б бути. Але ми пам'ятаємо, що зараз країна перебуває у війні. Але я хочу також звернути увагу, що у цьому законопроекті, окрім одноразових виплат, одноразової допомоги при народженні дитини, передбачені інші інші механізми, які сприятимуть підтримці. Ну, наприклад, от мені дуже сподобалась ця ідея з післяпологовою допомогою для відновлення жінки, здоров'я жінки. Інша справа, що з одного боку гарні кроки, але вони не пояснюються, як же вони будуть реалізовуватися. Тобто там зазначена така, що порядок і розмір виплати буде вирішуватися Кабінетом міністрів. Але от якраз у цьому і є така незрозуміло, наскільки великими, наскільки вони будуть відповідати реальності чи ні. Якщо це буде вагома підтримка, вагома допомога, можливо, це трошки підштовхне ті сім'ї, які вже тривалий час відкладають народження дитини, все-таки їх підштовхне до того, щоб вони реалізували те відкладене народження, тобто реалізували свою потребу у дітях. І от якраз у цьому сенсі, тобто з огляду на можливість реалізувати повніше потребу у тій кількості дітей, яку хотіла б мати сім'я, оцей законопроект гарний.
Скільки б хотіла сім'я, як би це так коректно, бо жінка не повинна народжувати, але було б добре, наприклад, щоб одна жінка скільки дітей народила, аби ми повернулися до показників довоєнних.
Ну, було б чудово, якби у кожній родині було щонайменше дві, а краще три дитини, тоді б у нас був шанс на скоріше відновлення чисельності населення і в цілому. І у нас, ви знаєте, принаймні до повномасштабного вторгнення у нас був цей потенціал, тому що багато сімей, багато респондентів, вони вважають, що дві дитини є найкращою кількістю дітей у сім'ї. І свою сім'ю вони також бачали щонайменше як дводітну сім'ю. Наскільки чи зберігся цей потенціал у період повномасштабного вторгнення, важко сказати, тому що таких повноцінних обстежень, які б дали чітке розуміння, на жаль, у нас поки не проводилося. Але будемо сподіватися, що у цій площині наше суспільство залишилося резильєнтним і воно також спрямовано на народження двох дітей, виховання двох дітей і мати сім'ю щонайменше дводітну.
Оцініть поточну демографічну ситуацію в Україні. Які основні тенденції щодо старіння населення, міграційних процесів?
Ситуація у нас все-таки визначається як демографічна криза. Можливо, я більш так схильна оптимістично, я не вбачаю поки що демографічної катастрофи, але я завжди кажу, що ми стоїмо на порозі демографічної катастрофи і ну, завдяки, якщо цей законопроект буде реалізований, він все-таки буде трошечки нас віддаляти від катастрофи. А щодо постаріння населення, то це цілком, це еволюційний процес, він відбувається в усіх країнах, європейських країнах. На жаль, в нашій країні в ньому відіграють не лише природні, тобто не лише там співвідношення народжуваності, смертності, подовження тривалості життя, а відіграють також міграційні процеси, тому що ми знаємо, що якраз потужний міграційний виїзд наших громадян за кордон, причинений війною і, зокрема, повномасштабним вторгненням, він найперше виштовхнув молоді контингенти населення. І тому це також вплинуло на те, що у нас збільшилась частка людей, які перебувають уже у віці 60, 65 і старше. Тому тут значною мірою ця ситуація, наскільки вона буде для нас, чи буде трагічною, чи ні, буде також залежати від того, наскільки будуть повертатися назад до нас ті, хто виїхав, якою буде політика міграційна щодо повернення наших громадян. Наскільки я знаю, над цим також працюють.
Яке зараз співвідношення смертність, народжуваність?
На жаль, тут числа співвідношення дуже невтішні, тому що за даними 2024 року у нас майже втричі кількість померлих перевищувала кількість новонароджених. Причому тут треба зважувати також на той факт, що ми наразі оперуємо тією інформацією, яку оприлюднює Міністерство юстиції, а вони дають інформацію щодо свідоцтв виданих. І якщо щодо народжених, тут більш-менш зрозуміла ситуація, тут якщо є похибки, вони дуже невеликі. А от щодо кількості померлих, тут можуть бути значний недооблік. І тому я навіть думаю, що, можливо, це співвідношення, воно є значно більшим, аніж наразі ми можемо спостерігати за тими даними, які є. Але я хочу сказати, що у нас дуже важка ситуація була ще і до повномасштабного вторгнення. У 2021 році кількість померлих у 2,6 рази перевищувала кількість народжених. Тобто у нас вже тоді була дуже несприятлива ця ситуація.
На жаль, це війна, і тут от якраз у цьому сенсі тут ці співвідношення, вони, ну, зрозумілі, але невтішні, дуже невтішні.
Пані Світлано, я вам дякую, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і за інформацію, яку ми від вас отримали. Це була Світлана Аксьонова, старша наукова співробітниця Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України.